Судакова. Спортсмен зауважив, що його квартира зруйнована вщент, і поширив відповідне відео у соцмережах. На момент удару у квартирі перебувала мама, дружина і дитина Георгія. Тому спортсмен не підбирав слів на адресу окупантів і написав, що тепер загарбники казатимуть, буцімто в його квартирі зберігалася військова техніка. На щастя, ніхто з рідних пана Судакова тієї ночі не постраждав. Підтримав півзахисника Георгія Судакова і головний тренер збірної України Сергій Ребров. На брифінгу перед нинішнім матчем він зауважив, що зараз усі українці перебувають під постійною загрозою з боку Росії. Злість до російських обстрілів може додати мотивації для гри, зазначив Сергій Ребров.
Усіх є рідні в Україні, усі повертаються в Україну, усі слідкують за подіями. На жаль, це трапилось з Георгієм. Раніше це траплялось з іншими ігроками, гравцями, коли якісь рідні потрапляли до таких ситуацій. Але я вважаю, що це додасть більше мотивації гравцям. Ми розуміємо, за яку країну граємо, яких бійців ми представляємо тут на євроарені. І я впевнений, що усе це додасть мотивації нашим гравцям.